За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину двадцять третього серпня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Вночі армія РФ запустила по Україні групу шахедів. На Харківщині протягом доби під обстрілами було щонайменше шість населених пунктів. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу Зе Се У. Наступ України в районі Роботиного наближає Зе Се У до початку операції проти другої лінії оборони ворога, яка може бути відносно слабшою, ніж перша російська лінія оборони в цьому районі, вважають в Інституті вивчення війни. Внаслідок обстрілу С Р С З В села Шийківка Ізюмського району зазнала поранення та була госпіталізована в стані середньої тяжкості жінка шістдесяти п'яти років, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У Харкові сьогодні безпрецедентні заходи безпеки пов'язані з Днем міста, повідомив мер Ігор Терехов. Він привітав харків'ян зі святом. Також двадцять третього серпня – День Державного прапора України. У Харкові підняли синьо-жовтий стяг на найвищий в Україні та Європі флагшток висотою сто один метр, встановлений на набережній річки Лопань у центрі міста.